Шановні друзі, вас вітає відділ мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Свєтлова. Зараз ми знаходимось у виставковій залі Дніпропетровської обласної національної спілки художників України, де проходить виставка «Чарівні барви Дніпра», яка присвячена Дню нашого міста. Знайомтеся разом з нами з роботами сучасних художників у різних жанрах живопису. На виставці представлені картини у різних техніках живопису і графіки, наш знаменитий петриківський розпис. Особливо хочемо звернути вашу увагу на чудові портрети воїнів Збройних сил України. Виставка працює з 10 до 17 години до 15 жовтня за адресою Січеславська набережна, 11. На вас чекає яскравий світ образотворчого мистецтва. Приєднуйтесь!